Бога не видно, та я його бачу. Він в сході сонця, в повітрі, в хмарині, в подиху вітра, в маленькій дитині, в краплях дощу, що за вікнами плаче. Бога не видно, та я його бачу. Його є присутність у чашечці кави, в пейзажах чарівних, в дитячих забавах. Він в розмаїтті кумедних тваринок, в піснях, у музиці, віршів сторінок. Присутність його відчуваю неначе. Бога не видно, та я його бачу. Творіння його – це метелики, бджілки, цвітом вишневим усіяні гілки. Він є в струмку, у гаю і у лісі, є у пташках, що гніздо звили в стрісі, є він у фруктах і квітах тим паче. Бога не видно, та я його бачу. Хочу тепер я у Бога спитати, нащо сволоту пустив в нашу хату, тих, що спаплюжили нашу природу, невинного сотні убили народу. Над дітьми убитими плакала мати, а Біблія каже, що треба прощати. Простить пологовий, дитячу лікарню, школи, будинки, садки і кав'ярні, зґвалтовану молодь, убитих сусідів, забудь окупацію, голод і біди, простити чужинцям їхнє свавілля і зрадити Ольгине високопілля, забудь про Іванівку, Князівку тоже, стерти на порох потьомки не може. Чимало в Архангельськім люди страждали, і як Миколаївку бомбардували, а Берислав, а Херсон, Кривий Ріг. Чому ж ти нас, Боже, не застеріг? А скільки втопилось каховського люду, прощати не можу, не хочу й не буду. Як серце болить за моє Запоріжжя, за Київ, за Бучу, Ірпінь і всі інші. Бога не видно, та я його бачу. Він хай пробачає, а я не пробачу. Слава Україні!